Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це доктор психологічних наук, професорка кафедри психології та соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, психологиня, груповий аналітик, дитячий та підлітковий аналітик, фахівець по роботі з травмою. Це пані Інна Чухрій. Пані Інна, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогоднішня наша зустріч з пані Інною проходить в рамках проєкту «Ментальне здоров'я плекаємо стійкість», а цей проєкт входить в всеукраїнську програму «Ментального здоров'я. Ти як?». Сьогодні ми будемо говорити про психологічну допомогу надавачам соціально-психологічних послуг. Якщо спростити назву, пані Інно, чи я не помилюся, а можливо я помилюся, ви мене виправите. Психологічна допомога безпосередньо самим тим, хто надає психологічну допомогу. Тобто це психологам, це тим людям, які зустрічаються, які проводять сеанси, які набирають групи і працюють. Я правильно розумію?
Да, допомога допомагаючим.
Допомога допомагає. І це не той випадок, коли ми кажемо, що допомога потопельника – справа рук самих потопельників. Тут навпаки ми маємо, ви маєте і ми маємо подумати про себе самостійно. Маємо, на жаль, дуже мало часу, всього лише 20 хвилин, тому одразу перше питання, пані Інно, які найпоширеніші психологічні проблеми, з якими стикаються надавачі соціально-психологічних послуг?
Тут потрібно сказати, що в більшості випадків, ну, по-перше, надавачі соціально-психологічних послуг – це психологи і фахівці соціальної роботи. Тобто це люди, які безпосередньо працюють з людьми в важких життєвих обставинах.
Угу.
І потрібно зважати на те, що коли приходить людина, розповідає про свої проблеми, свої переживання, свої втрати, їх зараз чисельна кількість, все одно певним чином це впливає на фахівця. І постає питання, що з цим робити. Ну, я одразу якби зроблю таку невеличку ремарку. Справа в тому, що от багато говорять про особливості психологів, і є така професійна здібність, як емпатія, да? Тобто вміння розуміти емоції інших людей.
Угу.
І це певним чином може спричиняти саме ризик того, чи не буде психолог переживати ці емоції разом з клієнтом, яким звертається, або з отримувачем послуг.
Ми кажемо простіше, пропускати через себе.
Можна сказати і так.
Угу.
І тут є два таких розмежування. Перше, чи я співпереживаю, чи я співчуваю. І саме поняття співчуття, воно дає з одного боку підтримку клієнту, з другого боку це не відстороненість, це не емоційна тупість, да, тобто, а це допомога.
Угу.
Але в цьому контексті, зважаючи на те, що психологи, фахівці соціальної роботи зараз, як і все населення країни, перебуває в війні, В них можуть бути родичі, які воюють на фронті, да, тобто колеги, близькі, клієнти, да, за яких вони переживають, і все це дає дуже величезне навантаження на психіку. Тобто їм потрібно контейнувати те, що приносить клієнт, да, переробляти і допомагати йому, але в той же самий момент в них є свої власні переживання. І це є унікальна ситуація, відмінна від ситуації, наприклад, наших західних колег, да, тобто закордонних колег. Тому що це відчуття безпеки, яке кожен фахівець повинен надати, да, тобто його потрібно ще виховувати внутрішньо, да, тобто, да, мати власне.
Угу. Мати власне відчуття. Угу.
І ми можемо сказати про те, що на фахівців зараз накладається таке подвійне, потрійне навантаження.
От тому і виникає питання, що з цим робити. Ми можемо зараз говорити багато про вигорання. Ми багато про це говоримо. Втома. До речі, питання, як відрізнити співпереживання і співчуття? Багатьом може здатися, що це синоніми. В чому різниця?
Це коли я разом з людиною переживаю її стан.
Це співчуття.
Це співпереживання,
Це співпереживання. А співчуття?
співчуття, коли я можу це витримувати, я можу це контейнувати, біль, да, тобто злість, да, і в той же самий момент з великою такою любов'ю до клієнта, любов'ю саме от в українській мові дуже гарно визначене слово любов, да, тобто із любов'ю до клієнта я можу його підтримувати, бути поруч і бути стійким.
Угу. Угу. Я, напевно, як будь-який, одразу це все приміряю на собі. От я думаю, ведучий програм, він має співпереживати чи він має співчувати?
Яких програм?
Ну, от ми зараз з вами спілкуємося. Я для того, щоб провести гарний ефір, маю вам і цій темі взагалі співпереживати чи співчувати?
Ну, якщо ви будете співпереживати, тоді високий ризик саме емоційного вигорання.
<laughs>
Ми всі люди, і в якісь моменти є, ну, такі речі, які нас дуже емоційно включають.
Угу. Я зрозумів, все, я з вами погоджуюсь, буду горіти, інакше ефір просто не пройде. Чи і як, коли, навіть оце найголовніше треба запитатися, коли психологи звертаються за послугами допомоги, за послугами до психологів? І взагалі, як це все відбувається, механізм?
Ну, насправді, якщо ви працюєте з людьми, якщо ви працюєте в цій сфері, такою обов'язковою умовою, можна сказати, є ваше постійне професійне зростання і постійне відвідання супервізійних зустрічей.
Угу.
Насправді, супервізійні зустрічі, вони мають проводитись у всіх сферах роботи людина-людина.
Вони можуть бути різними, да? Тобто це може бути просто групи зустрічей колег, коли ви розглядаєте найбільш складні випадки, да, які траплялися протягом тижня.
Угу.
Це може бути спеціалізована така група, яку веде більш фаховий фахівець, можемо сказати, більш компетентний, більш старший фахівець. І вона проходить трішечки іншим напрямком. Але це є така необхідна умова. По-перше, ви постійно будете набувати нових знань від своїх колег. З іншого боку, ви можете подивитися на свою роботу з іншого боку, зі сторони. Да? Тобто, і саме основне, що дають супервізійні групи, це підтримка професіоналів твоїх колег. Розумієте, в нас зараз такі обставини, ну, давайте говорити так, як є насправді. Ну, нас щодня знищують.
Угу.
І ми адаптуємося до цього, ми працюємо, да? Тобто ми щодня виконуємо там свої обов'язки і так далі, і так далі, і так далі. Але цей факт нікуди не зникає. І якщо ми про це постійно не думаємо, да, це не означає, що цього немає. І дуже важливо, щоб були люди, які могли надати підтримку. В більшості випадків це наші сім'ї, да? Тому що от навіть працюючи з людьми, там, читаючи лекції, багато хто говорить про те, що потужним ресурсом є сім'я. Але таким же потужним ресурсом можуть бути колеги, да? Тобто підтримка один одного, допомога один одному. І я скажу більше того, коли я почала працювати, це я так трішечки вже відійду від теми, з початком повномасштабного вторгнення, да, саме супервізійна група, я почала працювати, ну, не в тих умовах, які були до цього, да, тобто саме супервізійна група мені надала таку максимальну підтримку, що давало мені ресурс працювати і рухатись далі.
Угу. Тобто простими і коротко можна сказати, простими словами і коротко можна сказати таким чином. Це рідне середовище, рідне беремо в лапки, тому що це можуть бути дійсно без лапок рідні люди і, як ви вже сказали, сім'я. З іншого боку, це можуть бути професіонали в лапках рідні люди по професії.
Так, да.
Саме таким чином. Дуже хочу поставити оце запитання, я його зараз озвучу. Особливості викликів. І якщо можна, пані Інно, з моменту з травми свідка, будь ласка, якщо так.
Знаєте, от є така рекомендація для батьків дітей. Дивіться, що дивляться ваші діти по телебаченню, да? Тому що не всі новини можна дивитися дітям.
Угу.
В чому така причина цієї рекомендації? Саме через цей феномен травми свідка. Травму свідка набуває людина, яка або бачила травматичну подію, або почула травматичну подію. Да? І це може бути навіть, коли інша людина, що пережила травму, вам розповідає про неї, ви можете отримати цю травму свідка. Коли ми говоримо про фахівців соціальної роботи, фахівців психологів, в них саме дуже високий рівень отримання цього рівня травматизації. І тому треба багато уваги привертати саме ментальному здоров'ю цих фахівців. Тому що Ми ж розуміємо, що щодня до них приходить велика кількість клієнтів. Є така об'єктивна реальність, візьміть будь-якого соціального працівника, вони працюють з великою кількістю людей, і кожна людина приносить свою історію. І для того, щоб не було цього емоційного вигорання, про яке ми говоримо, щоб не було травми свідка, да, тобто дуже важливо саме приділяти увагу їх ментальному здоров'ю.
Якщо я вас правильно зрозумів, то травма свідка, простою мовою, це передача тої внутрішньої інформації іншій людині. Якщо я передаю негатив, то це не значить, що я його проговорив, і та людина, я не зачепив ту людину. Я зачепив її, тому що хоча б вона послухала, вона почула. Я правильно розумію це? І потім я пішов, а та людина залишається з цим.
Ну, дивіться, ми говоримо, да, що компетентність психолога полягає в тому, що це не відбувається.
Грубо.
Да? Чому радять звертатися саме до фахівців-психологів, да? Тому що вони не травмуються.
Угу.
Але ми всі розуміємо, що є різні ризики, є різні ситуації, і психологам потрібно, і фахівцям соціальної роботи дуже уважно бути дуже уважними до свого ментального здоров'я. Да? Тобто починати з себе.
Угу.
І можу навіть сказати кілька рекомендацій, да, тобто пізніше.
Я обов'язково запитаюся, от десь за 5 хвилин до завершення я чітко поставлю питання, бо практичні рекомендації, там, присідати, не присідати, там, випивати шклянку теплої води, наше серце, там, і так далі, і так далі.
<laughs> Добре.
А тепер стосовно, ви вже сказали, супервізія, програми самодопомоги – це ефективні прийоми і стратегії підтримки психологічного здоров'я надавачів. А тепер загальні такі речі, як організації, які працюють в цьому плані, програми, які, наприклад, зайшли або існують на нашій території. Ну, в даному випадку, наприклад, як одна з них – це ментальне здоров'я, плекаємо стійкість, і величезна програма – це «Ти як?». От про це.
Дійсно, зараз є дуже багато програм, які спрямовані на розвиток, підтримку ментального здоров'я як населення, так і фахівців. Знову ж таки, різні закордонні фонди, да, які зараз активно працюють, вони проводять там і підготовку фахівців, да, тобто і профілактику там емоційного вигорання. Я так дуже коротко, MOM, USAID.
Угу.
Потім я знаю, є різні обласні, міські програми, обласні програми. От нещодавно мене з колегами запрошували читати лекції в в таку обласну програму, там, де брали участь фахівці соціальної роботи, і психологи, і управлінці. І мета цієї програми була саме профілактика емоційного вигорання, ми багато про це говорили, да? Тобто якісь прості рекомендації, що можна зробити вдома в домашніх умовах, щоб собі допомогти, да? Тобто щоб стабілізуватися і так далі. Що раз вже розмова так пішла в такому ракурсі, хочу ще сказати, от, наприклад, у нас в університеті, в якому я працюю, в нас вже другий рік працює Міжнародний інститут вивчення травми. Вінницький державний педагогічний університет його заснував.
Угу.
І чим він цікавий? Він цікавий тим, що наші колеги, ми їм дуже вдячні, закордонні колеги, вони організували таке спеціалізоване навчання для фахівців-психологів, а з цього року вже і фахівців соціальної роботи. І світові відомі психотерапевти, травматерапевти на безкоштовній основі читали лекції, проводили такі курси саме підготовки, можна сказати, підвищення кваліфікації, підготовки фахівців, які і отримали знання з як саме працювати з дітьми, які пережили травматичні події, з дорослими, як проводити групи підтримки. От, наприклад, зараз з січня буде знову курс «Бойова травма, індивідуальна і групова робота». В тому році він пройшов з дуже великим успіхом, тому що до цього курсу приєдналися військові психологи, психологи, які працюють з військовими зі всієї України. І діяльність інституту, вона так виходить навіть за межі України, тому що багато фахівців приєднуються із сусідніх держав.
Угу. Я обов'язково маю поставити запитання стосовно методології, тому що ви сказали, є закордонні фахівці, а значить, і вони приходять зі своїми закордонними методами. Є наші фахівці, які мають свої життєві методи. От тут виходить і когнітивний дисонанс, і з іншого боку виходить дійсно велика база спільна. Методологія, два слова буквально.
Ви дуже задали грамотне запитання, тому що насправді <laughs> да, дуже дякую.
Я старався. <laughs>
Тому що дійсно, якби у нас трішечки, ну, у нас не трішечки, у нас інші умови життя.
Абсолютно. Угу.
І наші фахівці, я вже говорила про це, вони працюють в інших умовах. Ми працюємо в умовах війни. Ми говорили з нашими іноземними колегами стосовно цього, і нашим таким спільним відкриттям було те, що цей процес, да, там, наприклад, навчання, він не є одностороннім, він є двостороннім. З одного боку, нам дають знання там по роботі з травмою, з іншого боку, наші іноземні колеги кажуть, ми стільки від вас беремо, тому що у вас реальний практичний досвід роботи з травматичною ситуацією.
Угу.
І вони кажуть, ми дуже багато чого навчилися і у вас. І, напевно, так і працюють фахівці з психології, да, тобто немає такої регламентації учень-ученик, да, тобто, а цей процес, хоча учень-ученик там також двосторонній процес, якщо брати педагогіку, а цей процес він є двостороннім.
Угу.
І зрозуміло, що психологи, коли вони вже виходять в практику, вони вже приймають рішення відповідно якби і свого професійного досвіду також.
І на завершення практичні поради. Я розумію, що воно зараз так прозвучало, як 20 Центр Фокс, але все-таки практичні поради, що ми можемо зробити, що ви можете нам зараз, буквально за оці там 3 хвилинки, про що ви можете нам розповісти і що ми можемо перейняти.
Ну, психогігієна професіоналів. Перше, це звичайні правила, здоровий спосіб життя. Нехай це будуть мінімальні фізичні навантаження, але тут дуже важливо, щоб ці навантаження були в радість. Тобто дуже важливо розуміти, що там це може бути прогулянка, да, але обов'язково цьому треба присвятити час кожен день.
Угу.
Це здорове харчування, да, усвідомлене, є програми, наприклад, усвідомлене здорове харчування. Розпорядок дня, сон, він дуже важливий. Дуже важливо, щоб людина повноцінно спала, особливо та людина, яка має справу з травмою. Потім потрібно дуже чітко розуміти свої обмеження. Є така ситуація, я розумію, що не завжди її можна виконати, але є проблеми, з якими ми можемо справитись, є проблеми, з якими ми справитись не можемо. І якщо йти, ну, грубо говоря, на ті проблеми, які ти знаєш, що тобі буде складно з ними працювати, користі клієнту від цього буде дуже мало.
Угу.
Є колеги, які працюють з цим, треба довіряти своїм колегам, можливо, перенаправляти. Потім супервізійна підтримка обов'язково. Да? Тобто це такий основний метод допомоги професіоналам, і причому не тільки психологам, соціальним працівникам. Всі, хто працює з людьми, важливо, щоб така супервізійна підтримка, щоб вона була, щоб її можна було отримати.
Якщо нема, то треба створити її собі.
Да. <laughs> Да, це можуть бути групи просто ваших колег, і ви в кінці тижня збираєтесь, обговорюєте проблеми.
Ну, так.
Ну і психологи також, вони мають власну терапію, і це дуже важливий момент і в підготовці практиків, і в подальшій такій професійній діяльності.
Те, що ви сказали, в принципі, ми всі це чули, розуміємо, що ж стоїть на межі, що нам не дає от зробити цей. Я зараз не тільки про психологів кажу, а кажу взагалі про всіх і наших глядачів, і слухачів. Що ж не дає нам зробити оце півкроку, цей крок зробити, щоб дійсно оце втілити в життя? Що нам не дає піти пройтися? Що нам не дає подивитися і зайнятися здоровим харчуванням? Ті самі Фізичні вправи, навантаження, не кажучи вже про те, що просто зустрітися з друзями. Якщо нема друзів, значить знайти друзів. Ну і от що нам не дає?
Наскільки ви дозволяєте собі виділяти час для себе? Розумієте, я колись читала книгу, <laughs> я вже на лекціях студентам про це розповідала, і там була книга про піклування, да, за клієнтами, пацієнтами.
Угу.
І перша частина книги була про те, що ви маєте навчитися піклуватися про себе. Коли ви навчились піклуватися про себе, тоді ви можете допомогти іншим і навчити їх цьому.
Тоді заведіть кота. <laughs> Ну, тоді може, тоді вже між. Поки що дуже цікаве питання, ну це зовсім інша тема, це зовсім інший ефір. Сон. От мені здається, що сон 8 годин, ну 8 годин, дай Бог, це просто мрія. Якби в мене була карта бажань на 25-й рік, я б собі і виписав би тільки сон, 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 сон. Ну, то таке. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, пані Інна Чухрій, докторка психологічних наук, професорка кафедри психології та соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, психологиня, груповий аналітик, дитячий та підлітковий аналітик, фахівчиня з роботи з травмою. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Правильно маю сказати, що зараз в ефірі був проєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який входить в всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Пані Інно, щиро дякую вам.
Дякую.
Радий буду бачити вас ще раз на ефірі і враховуючи ту кількість червоних лайків, вподобайок і всього іншого, яке я зараз відслідковую, зараз летять просто в цей ефір. Дуже вам дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжується наш ефір.
Дуже дякую.
Медіапроєкт «Ментальне здоров'я».
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.